Да, я підхилюсь трошки.
Двох вбив.
А сейф ти на дорозі хочеш.
Для того, щоб грати нормальний режим, вам необхідно мати вартість вашого екіпу не більше, ніж чотириста п'ятдесят тисяч. Але я у цей режим ходжу з екіпою вартістю більше, ніж півмільйона. Як це зробити? Знімайте візор, знімайте приціл, знімайте магазин, набій, знімайте ручку, знімайте глушник і вуаля, ви заходите у нормальний режим, потім це все вдягаєте на себе. І це був один з лайфхаків, котрий допоможе новачкам на початку їх важкого шляху. А другий лайфхак – це знати кожний спавн ворогів. І щоб не заучувати ці спавни годинами, я вам залишу посилання на мапу, де ви обираєте фільтри, можете приховати все, обрати Player Spawn, і ви бачите, де потенційно з'явиться ваш ворог. Також серед фільтрів ви можете увімкнути всі сейфи, всі дропи, всі ключі, що забажаєте. А знати спавни – це дуже важливо, щоб передбачити ваш потенційний маршрут або організувати засідку для ворога. Я награв сорок п'ять годин у Arena Breakout Infinite, і користуючись цим методом, я вже залутав собі три ключі на ферму, три ключі на Valley. В принципі, в мене вісімдесят п'ять відсотків успішної евакуації. І остання порада перед тим, як ви побачите два успішних рейди, це забудьте про всі набої, котрі не світяться жовтим кольором. Ніколи не економте на них, повірте, це забезпечить вам отакий хам'ячиний лут. Також я вам дуже раджу використовувати саме таку екіпу. Вона дає вам мобільність, рикошет, бронестійкість, і це найтоповіше, що я зміг підібрати для себе. K S S Tactical Helmet і N D чотириста один Body Armor, навушники Commander A Tactical Headset і рюкзак на тридцять слотів Chapman Military Backpack. Одна аптека, один Surgical Kit, є drink, котрий заміняє вам воду та їжу, бинти, щоб зупинити кровотечу, і painkiller. І ви помітите одразу, як ваша результативність зросте. Величезна подяка спонсорам цього каналу, особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Медфайвсу та Крігеру. Друзі, всім велетенська дяка за підтримку і окремо подяка Дімасіку та Марушу. Все, погнали у потужні два рейди. Сань, хтось бігає.
Да, прямо.
Ранив когось?
Там прямо за колодцем, чувак. Та ти ще відвали.
Бачу, тут.
Гош легенько. Я, я запиваюсь, дай мені. Я його трошки підбив там.
Угу.
Пушим чи ні?
Да-да-да, я обходжу трошки.
Граната.
Я дав. Да, я підхилюсь трошечки.
Бачу.
А!
На кос... Отут. Поклав. Це один був?
Допомагав я тобі ще трошки в спину йому.
А, ось о. І ось о.
Е, ти обох поклав, да?
Навірно.
Чи я гранатою, може, його бахнув?
Дігл в нього.
Бо я гранату прям сюди давав.
Угу.
А ну, за... Да, я його поклав, походу.
Nice, а це мій походу.
Да, я його гренкою.
Да-да-да.
Майкл Джордан, йоптить. Угу.
Добрий день.
Прикол. Він би тобі і так, короче, ніж не зробив.
Ну як, в ноги вбив? <laughs> О.
На горі.
Хорош.
Мінус.
Хорош, хорош.
Ти що, падло, робиш? Так же ж і вбить можна, ти по кому стріляєш, падло? Фонарик якийсь. За десятку.
О, і зверху.
Ні?
Зверху, зверху. Чел.
Та йо-моє.
І ще там топає, по-моєму. Я забрав.
Що їх всіх до нас манить?
Та отлично. Ого, Скар, добрий день.
Бот.
Бляха, я обісрався. Так, що тут видно? Бачу челіка, по-моєму. Чи бот?
Де?
Отут. Ні, бот. Ой. Опа.
О, ось, ось, ось не бот. Щас піде лутать, дивись.
А де він його бив? На твоїй?
Десь звідси він його вбив.
Він всередині там, типу, сидів, да? Вон, вон він.
Вже... Де? Де?
Воно прямо бив.
Та то бот.
Не, не знаю, братан. Ну, вів себе як бот, насправді.
А я з... А я заігнорив його, ну, то напевно бот був аж. Палив нас.
Пішли щупать.
Бля, то походу реально чел був. Зараз.
Поклав одного, отут другий. А, ні, я двох поклав, Сань. Все, спокуха.
Хуя. Це оперативники були так само?
Да, два.
Все, бачиш, я ж казав тобі, що то бот.
А, да, це бот. Це... Е, цих двох збрив з черги, бо вони в ряд стали. <laughs>
<laughs> І набої хороші ж.
Ну да.
А де вони?
А ось валяється.
Там гарне щось в нього є.
бі ем п'ятдесят дев'ять на дебільних набоях. Блін, вона шістдесят п'ять ка, а скар менше.
Так а де другий?
Хочеш скар забирай, Саня, а другий отут за, от, за куточком.
А де скарф? В нього в руках?
А я скинув там. Ні, ну тут норм, фіолетові набойчики. Nice. Ніфіга, а тут хороший прицел на цій пушечці.
Нікого. Тут сканувала когось, тепер не сканує. Що за...
Пон. О, а ось сейф, йо-маю.
Стій вже ж є, да, ти що?
Якась game ігра за двадцять п'ять ка. Не знаю. Да, оця кімната точно. Блін, все прикол. Всі, все оце пам'ятаю з е, мобільних відосиків. О, каністрочка.
Тебе і звідси, і звідси ключ є, да?
Угу. Купив же ж.
Тебе що, з... два звіли ключа?
Да, да.
Це те саме.
І не, навіть не лутав, прикинь.
Хоча ні, як тут якщо викидає або виходиш, то чел, ну, чувак же ж остається на місці. Я не можу його нікуди повішати. Можу?
Біжу. Це наш?
Да, там наш дебіль. О! Тихо, калаши.
Двох вбив. Да, це тип. Граната.
Я дав.
А, поняв.
А де він?
От десь там. А, відкинувся. Я його вбив, походу.
Ясно. Да, лежить мертвий під бусом.
І оцього забрав калаш.
Та М-ка кормить тебе, піс, як мене С К С просто.
Орк. <laughs> Я її обожнюю. Ну, цього хоч бронік, більш-менш. Молотов, дякую. Пісець.
Бля, ну на мотель, конечно, лізти дуже стрьомно, якщо чесно.
Поймаю. Забрав.
Що то було?
Забрав.
Та боже, зупинись, людина. Блядь, це челіки, я їбу.
Да. Боже, М-ка це просто ураган, я не знаю.
Так реально я тупо не встигаю. Я тупо біжу ззаду і ти все вбиваєш просто.
О, а, ні, ну таке щось.
Один він був, да?
Ні, два. Двох забрав.
Двох.
О, в нього жилет той, що я люблю. Так, це перший. Боже, а де другий? Десь вище тут? А, ось він.
Ну він може один був, ні?
Будь здоров.
Ах.
О, ну хоч цей з патронами нормальними.
Капець, зараз я візьму або ППшку, або М-ку, всі будуть за три кі-, за триста кілометрів від нас.
Да.
Я тобі, блядь, просто гарантію даю.
Ой, Сань, близько. На Waterfield оцей чи як воно там. Я сподіваюся, на вулиці боту тут.
Це, а я не знаю, до речі, що то.
Зараз я якусь там зону прочекаю.
Ас. Який ідіот.
Угу. Коротше, е- на Стейблсі нікого нема. Нам давай туди крутнем дорогу і чекнем сейф, але треба швиденько, походу.
А сейф ти на дорозі хочеш чекай.
Чел.
Наче квакнути його.
Бляха! Він мене щас квакне. Я його вбив, я ледве живий. Який потужний тіп. Сподіваюсь, він один. Пісець, я ледве живий. Капець, всі руки зламав, прикинь.
Значить, то був не бот, блять, який топав там.
Там хороші патрони, Сань, там він мені броню розбив. Хламінго. Я думаю, цей за...
На що ти його продовжив пушить, ну?
А чого?
Ти ж відкинуться так можна.
Я знаю. <laughs> Я ж дурачок.
Да, хороший.
Да.
З кінжалом навіть кастомним. З ножака, з ножаками двойними. Це нормальний гравець, да.
О. Хлебать, сто шістдесят ка пушка.
Це явно. Це явно падло знало, що робить.
Ммм. Ну да, шлем у нього четвертий. Хорош.
Да, там шлем, шлемак забрав, он все.
сто ка. Ух. І це четверта броня, йопсі. Золотий жетон, йо-маю. Тип заряжений.
Я ж кажу, там чел точно знав, що він робить.
Блін, нахіра ми лутаємося, нам треба квест.
Лутаємося, бо мало ли щось знайдемо гарне.
Mm.
Правда, непогано було б.
Ну от я за двісті тридцять тисяч знайшов фігню. <laughs>
Ну, отож, бачиш.
Бляха, в таких місцях дивних.
Да, ну, ти кажеш, на що ми лутаємося. Так, квест. А, есть, да.
Он, тип, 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 походу.
Де? Дай шмальну.
Оно. Чи це до, е, бот?
Ні, це бот.
І зайшов один всередину. Слухай, отут, походу... О, в тебе є?
На, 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 на.
Спасибочки. У вікні.
Це ще що за на? Їм хтось моліка дав. Чуєш?
Да? Чи це вони?
Чи ні? Хтось бігає.
Бігай, бігай. Я ж кажу, там заходив другий. Ану. Граната ти?
Я дав, да.
Кричить, що бот.
Мовчить! Нічого не казав. Підірвало його трошки.
Та бот, блін, стой, це граната.
Ти не кукаєш гранати, ні?
Ну, взагалі кукаю.
Щось луталось.
Може, це чела бот, ні? Nice.